Е, родина була в Сартані, а я якраз на той час, е, я був в лікарні, е, до останнього, я, знаєте, такий, ну, як всі сартанці, да, там я бор- боротьбою займався, здоровий, а переніс на собі ковід, і воно дало мене, мені ускладнення на гайморит. А я до останнього ходив, голова боліла, хлопці кажуть: Діма, давай йди в лікарню. Я не хотів до останнього, і десь в двадцятих числах, дев'ятнадцяте, може, вони мене відвезли в лікарню, і в мене було ускладнення, вже гайморит був такий важкий. І двадцять четвертого я ще зустрів в лікарні під кукушкою цю. Це, да, е, да.
Капець. Капець.
І командир дзвонить, каже: Діма, як ти? Кажу, та ще, ну, таке. Він каже, ну, давай на зв'язку. Тобто я тебе ще не чіпаю, і вже наступного дня я в частину приїхав о сьомій ранку. Тобто ще двадцять четвертого я був в лікарні.
Капець. І що потім? Ну, окей, ти лікуєшся, е, на місто йде, йде наступ, і що ти робиш далі?
М, В мене так було, що в цей момент е, зі мною був мій син, і йому мали робити двадцять четвертого операцію, в нього там на ухо, горло, ніс, це, ну, важка була така операція. І медсестри, лікарі кажуть: Діма, ну ти як військовий, що нам робити? Ми не можемо операцію, нам команда дала нічого не робити, тому що, ну, не знаємо що. Я, в мене відповіді не було, так як я звичайний солдат, да? Е, залишались, тому ми в, в лікарні на, очікували, ну, що робити далі. Ну, далі поїхали, дружина поїхала додому, е, мене відвезла в частину і сіла на машину, і вже поїхала не в Сартану, а вже поїхала у місто до батьків, тому що, не знаю як, сказали, що всі, типу, виїжджайте в Маріуполь. Така, такий слух пішов, що в Маріуполі буде спокійніше і треба, ну, в центр міста вибиратись, і тому з окраїн, тим паче нам, сі-, ну, мені та сім'ям, ну, військових треба бути, ну, ось було так.
Я пам'ятаю, я пам-, я пам'ятаю, що двадцять шостого лютого був авіаудар по Сартані, і саме звідти біженці вже їхали саме до міста, тому що так думали, що там буде якось, ну, ніхто не, не думав, що будуть бомбити місто. Да, я, я пам'ятаю.
Ну, ви ж, ви ж розумієте, це було зроблено спеціально, щоб па-, навести паніку, щоб люди так тікали, навести цей хаос, і, ну, і потім мародерити в домівки. В мій дім було неодноразово, е, ну, коротше, <laughs> да, такі на-, нашествия цих Не людей, да. Тому ось так.
Полупокерів, скажімо так. Е, скажи мені, окей, ти в частині, а дружина з сином у батьків, да? Що далі?
Так. Ну, далі наказ, я був водій автобуса, і м, п- спочатку був наказ охороняти нашу частину, ми зай- зайняли кругову позицію. Ну, потім наказ ввечері вже вивозити, і я автобусом, ну, я й водій, і ще інші мої побратими водії, ми вивозили в Азовсталь, був наказ. Ми не знали куди, тобто ми слідували е, бронетехніку, ну, слідували, голов... слідували за головним і вивозили в Азовсталь провізію, речі, тобто, ну, солдатів. Ось, ось так я робив багато ходок. Це був, була моя на перший час моя як місія. Да, по...
А далі, ну я, я пам'ятаю, навіть на даху нашого будинку е, були спочатку ваші люди, тому що ну то, то є, була така висока точка, да? А потім вже і цього не стало, тому що е, бої підійшли бли, ближче до центру міста. О, тобто, що ви робили потім і яка в тебе була кому, комунікація з твоєю дружиною, Дім?
Е, десь на протязі, я не знаю час, тому що зараз в мене в голові так, я тоді був кожен день, як, е, знаєте, день суркатого. І не знаю на протязі якого часу, ко- поки ще я виїжджав в місто, вивозив е, бійців, я вивозив на позиції, тобто бійців, я ще з, по путі заїжджав до сім'ї, вони були на Савоні.
Угу.
Я заїжджав, обнімав сина, е, давав їм там пару бутилок води, там якусь їжу, яка щось, що міг, да. І, і уїжджав. Е, Оце, оце я що пам'ятаю. І останній раз, е, сьомого березня, я віз дружині кружку, знайшов там десь кружку е, в себе в рюкзаку і хотів їй подарувати, е, як на восьме березня. Я їхав, це було сьоме березня, е, тому що в нас був наказ там, ви-, ну, був наказ виїхати в місто. Я кажу: хлопці, давайте заїдемо через Савону, я хочу побачити дружину. І ми не доїхали, попали під обстріл, е, по дуже такий серйозний обстріл. Ми розвернулись, тому що вже були, е, вже ця с-, проспект Будівельників був, е, ну, зайнятий, майже зайнятий противником. І ми розвернулися, це остання була як надія моя побачити, е, тому що не зв'язку не було. Тобто я після цього, е, ще десь місяць я не знав, що з ними і де вони.
Капець, капець, жесть.
Це, ну, це для мене було, да, най... ви розумієте, тому що як, що, по рації ми багато що чули, загиблі, народжують, е, загиблі, до, ну, Рація була завжди, ви розумієте, що там було, да. І коли ти не знаєш, де твоя сім'я, це, це най, знаєте,
Там було дійсно, там було, там було пекло, і я тобі скажу, ось як ми, да, ми, е, мирні мешканці, ми завжди намагалися триматися родинами разом, да.
найскладніше.
Не тому, що там щось, ні, а я скажу чесно, це цинічно, але це те, що було там, що якщо вже загинути, то щоб всі, да, щоб, не дай Боже, там дитина, дружина ли-, е, лишилися живі самі, тому що, ну, ну там було пекло, пекло дике. Окей, а, ну тобто не окей, а, але ж далі, да, ти не знаєш, що з ними, як вони. Е, окуп-, окупанти дедалі більше заходять у місто, е, ти все ще, е, продовжуєш возити, да?
Я далі поступає наказ від мого командира роти йти в піхоту.
Чи як?
Мене забирають вже на лівий берег. Тобто дружина була на, да, на, на будівельників, а мене забирають в піхоту на лівий берег, тому що авто, ну, техніки залишалось все менше і менше.
Мгм.
І на одній позиції і ми стоїмо як з хлопцями стоїмо на перекурі, типу, і вони кажуть: Діма, зв'язок ловить, ось тут виходиш на поле і ловить зв'язок, можна впіймати пару паличок. А там, щоб ви знали, там воронок із літаків і так, тобто і постійно пролітає. І я тільки хочу наважитись, вибіжать, знаєте, налаштував вже телефон до рук, вибіжать, ну, типу, поймати, спіймати зв'язок, обстріл. Тільки цей обстріл. І потім, знаєте, таке затишшя, і я кажу, все, ну, душа рветься подзвонити, узнати, де дружина, піде дзвінок чи ні. Я вибігаю, це, як зараз пам'ятаю, це на середину поля, включаю телефон, ловить зв'язок, я натискаю, і йде гудки. Оце, знаєте, це, це, ці, ці гудки були як вічність, знаєте, підніме вона слухавку чи не підніме.
Нічого собі.
І вона піднімає, я кажу, ти де? Я в Дніпрі. І в мене так от просто таке, знаєте, полегшення, все, знаєте, як в фільмі завмерло, ці там снаряди десь, вони там не летять, а потихеньку, як в замедленому цьому кадрі. Я кажу, все, все добре, так. І я ж не можу, ну, розумієте, треба інстинкт саме цього, <laughs> само, да, сохранення. Я забігаю назад, і все, я забуваю про телефон, про, про все. Я кажу, хлопці, все, я з вами, е, працюємо далі. І після цього я не знав е, до того моменту, поки мене три рази мене ранило. І на третій раз, коли вже в Азовсталь мене відвезли, і мій командир е, Олександр Палич, він приносив постійно, як знаєте, ото як той конверт, типу листівка, він приносив нам телефон свій, ми через його телефон спілкувалися, він бігав на штаб. Ми через його телефон, інтернет там був, і ми, тобто я ввечері писав, він убігав наступного ран, ранку туди на бастіон, СМСки доходили, і дружини наші, типу, читали, відповідали, і він ввечері прибігав, і ми от це його чекали, як, ну, не, не їсти там чекали, нічого, ми чекали оцього Палича, щоб прочитати смс-ку, відповісти сім'ям.
Угу. Капець. Друже, а як вдалося дружині покин-, покинути місто? Ну, тобто вона дружина військовослужбовця, да?
Дружина,
Ну, як?
дружині і дитині моїй можна, не знаю, дати учасника бойових, вони півтора мі-, не тільки їй, це усім нашим, я не знаю, цивільним, вони всі, це просто героїчні люди. Дружина виїжджала на машині, я їй ще купив до війни цей Деу Сенс, щоб вона вчилась, вона не вміла їздити, вона щоб вчилась, вона здала на права, і почалась війна. І вона виїжджала без стікол, вся машина була в, ну, в осколках там пробита. І вона з сином виїжджала, і саме що головне, вона це попрятала у себе всі мої документи. Я віддав їй весь, да, всі портмоне, нагороди.
Тобто вона це все вивозила, да?
Вона, да, що, ну, що будь-де порозпихувала, і вона, дружина і тітка.
Капець. Угу.
Вона тітку врятувала, з-під обстрілу витягла, контузила тітку, контузила її. Вона трошки, ну, не трошки постраждала, син постраждав, вони пряталися між трупів. Син зараз в мене на психотропних, досі приймає ліки. Ось ми були в лікарні, погані, це вже я заглиблююсь, не буду, тому що зараз мене почне, вибачте.
Слухай, а е, вибач, е, Дім, а скільки років сину?
І зараз одинадцять, да, і показники вчора показали, що в нього стан зараз гірший, ніж був два роки тому. Ми хотіли з цих пігулок спригувати, да, то есть три роки закінчуються по прийняттю цих фінліпсин, це психотропні ліки.
Капець. Я просто е, поясню трошечки, може хтось нас не зрозу-, не зрозуміє з тих, хто нас дивиться.
Але
Дивіться, яка штука. Дітки, які були на той момент в Маріуполі, вони бачили таке, від чого, в принципі, дорослі люди їхали кукухою, їхали кукухою в прямому сенсі. Я бачив таких людей, які бігали по місту, ну, там все. Тому що ти бачиш пекло. А якщо ти дитина, ну, блін, ну, це тим паче. Тому кожен, хто там щось має проти е, людей, які виїхали, да ви спробуйте Е, да. Е, ну, ну, Дім, вибач, то я, то я.
І вони виїжджали втрьох, і, і, і песик наш маленький. І було, як дружина каже, вже потім вона, ну, коли ми, да, обміняли мене, розповідає, було двадцять шість блокпостів.
Угу.
Її навіть на Ютубі, в неї є відео, її волонтери зустріли, в неї є відео на Ютубі, допомогли їй дуже в Запоріжжі, потім в Дніпрі.
Да. Угу.
двадцять шість блокпостів, на тринадцятому блокпості її зупинили і кажуть, перевіряють паспорт. Кажуть, о, дивись, яка гарна дівчина. Хотіли її забрати. Тітка не дала, почали, типу, там, що погано дитині. Дитині сказали, що роби так, що начебто в тебе животик болить, типу такого.
Угу.
І до цього зробили, я не знаю, як в них ця кукушка спрацювала, сказати, що Саша, треба сказати, що батько твій поганий, батько тебе бросив, він з нами не живе. І коли дружині паспорт же ж перевіряють, а в дружині тут все, мої паспорти, вона все, всі документи вивезла до, до одного.
Круто, круто.
І питають, типу, де твій муж? Вона каже, не знаю, найдете его там, передайте от меня привет этому гамну, он меня еще беременной бросил. І от,
Мата Харі, от прям, прям Мата Харі, така ух, мать, матьора, да?
і, да, я, і вони кажуть, до, до малого, відкрий вікно. Відкриває вікно, э, типа, мальчик, где твой папа? А он э, после всього, після всього цього, е, що бачив, вони з дружиною між трупів там, я, я ще раз повторюсь, прятались, і в нього ця психіка.
Угу.
І він на них дивиться, він погано розмовляє, і зараз він навіть погано розмовляє.
Угу.
Він каже, я не знаю, папа нас бросив. Оце врятувало, що, типу, вони повірили, ну, як це є насправді, що діти кажуть правду. І це вони відпустили, це дякувати Богу, тому що дружина каже, перед нами, що машина йшла, витягнули чоловіка з сином, чоловік був, ну, вже десь п'ятдесят-шістдесят років, в нього якесь татуювання було, його за це застрелили. Тобто ви розумієте, хто там стояв, які нелюді. Ну їм просто, я не знаю, просто пощастило. В Бердянську потім в них закінчилось пальне, і вони троє суток в машині просиділи, чекали, хтось привезе бензин, ну, ходили, ходили, шукали по місту, да? І їм продали тоді <laughs> Добрі люди за триста доларів, щось вона каже, двадцять літрів бензину. Ось навіть таке було. Це і experience такий. А коли заїхали, е, полями їхали, каже, там після Бердянську, там ще як. Е, і коли в Запоріжжі, каже, побачили наші прапори, все, каже, е, нас е, зустрічали на колінах. Їжа, тобто вода, все. І отам почали допомагати, зробили машину, відремонтували. Є навіть відео, як це де ремонтується, там і колеса, і все, і скло, і, ну, тобто, все зробили, все поміняли. Ось так от.
Ти знаєш, я пам'я-, я пам'ятаю теж, Дім, ось ці е, блокпости, ну це жесть була. Ми їхали теж, е, у мене була ціла ле-, легенда, прям така дика, да? Там хто я, що я, я всіх попередив, що я ні в кому разі там не той, хто я є, але ну, я якось пропетляли.
Ну, да, да.
І ось пишуть нам з тобою глядачі в комен-, в коментарях, пише а, Світлана, вона маріупольчанка теж, ось вона пише: «Только на блокпостах я поняла все плюсы моего внешнего вида после подвала. Я выглядела старухой, и на меня не особо обращали внимание». І, і так, ми всі, Дім, ну, я був, я, я, я тобі чесно скажу, я був як бомж.
Це правда, так.
Не митий, худий, не бритий, там, не гу-, не голений, да, в шапочці там таке щось, там куча кофт, куча курток, потому що холодно. Але ж це, мабуть, і вряту-, врятувало.